Потужний тил з Богданою Іванків.
Вітання усім слухачам радіо Надвірна ФМ. З вами я, ведуча Богдана Іванків, та передача «Потужний тил», ініціатором якої став наш звукорежисер Віталій Разумний. Передача «Потужний тил» заключається у актуальності сьогодення, а саме у волонтерстві. Сьогодні ж ми запросили поспілкуватись депутата міської ради, голову комісії з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту Андрія Микитина. І вітання на радіо Надвірна.
Доброго дня.
Е, так, перше, що, мабуть, мені б хотілося запитати, чи значно змінилось ваше життя після війн... під час війни, як вона тільки почалась?
Ну, насправді дуже змінилося.
От як ви можете це пояснити, у чому це проявляється?
Ну, якщо чесно, зрозуміли, хто наш ворог, це одне. І багато ми почали працювати на нашу перемогу, ну, в різних відростках, тобто допомагаємо, де можемо, і нашим хлопцям.
От слідкуючи за вашими соцмережами, можна досить часто побачити фотозвіти. Серед них найчастіше трапляються фотозвіти, пов'язані з автомобілями, які ви передаєте до наших захисників. Розкажіть нам трішки більше про таку допомогу, чи важко, скажімо так, добувати транспорт і чи, чи важко приводити його в порядок?
Ну, взагалі, хочу сказати, що коли почалася, почалася війна, повномасштабне вторгнення, ми захотіли бути корисні нашій державі і щось зробити. І, ну, ніяк, спочатку почалась війна, всіх якась паніка легка, ніхто не розумів, що робити. І тут на групі міської ради з'явилося, що у кого є там власні транспортні засоби, дати там номерний знак і номер телефону, і десь, тобто, будуть, ну, притягувати нас як волонтерів. Ну і я взяв, у мене власного автобусу немає, взяв свого тренера Євгена Миколайовича автобус, ще моїх двоє друзів взяли, один в тещі автобус, один свій власний. І ми заявилися в цю групу. І до нас поступила така пропозиція, щоб ми із заводу Моршинської води відвезли оцю воду в Житомир. Ми приїхали, ми рано-рано встали, поїхали на той завод, взяли воду, ну, загрузили повністю три автобуси води і їхали в Житомир. Тобто всі, щоб ви розуміли, їхали звідти, ми їхали туди, і ну, якось таке легке нерозуміння, куди ми їдемо. На блокпостах зупиняють. А ви кажуть, хлопці, ви куди їдете взагалі? Ми кажемо, та їдемо, воду веземо. Так? Я кажу, в Житомирі нема води. Ну і це наша була така перша поїздка. Потім ми вже багато разів, тобто раз за разом почали їздити, наші хлопці там були в Малині на Житомирщині, ми почали до них туди їздити, Фактично навіть були такі моменти, що через день їздили, бо там було то дрон передавали, то якісь там інші речі і так далі, і так далі. І от ну, зав'язалось, зав'язалось. Прийшли ми до того, що хлопцям потрібно був автомобіль. І не просто автомобіль, а той автомобіль, який буде виконувати евакуацію полеглих хлопців та поранених, ну і так само на позицію їжу завозити. Ну і ми радились, який би який автомобіль, і ми там придбали Nissan Patrol спочатку, і, а потім ще і Land Cruiser. Там, і, ну, тобто ця робота, ми передали, підняли цей автомобіль, забронювали його, передали хлопцям. І наразі, я вам скажу так, що ці два автомобілі, вони десь врятували, вивезли, ну так нам командир розказував, більше сорока поранених хлопців із передової. Це насправді мотивує, мотивує допомагати побільше, бо ну, а хто як не ми. Тобто ми, ми мотивуємо, хлопці мотивують нас, а ми мотивуємо насправді наших хлопців, наших воїнів.
Е, так, тому що мотивація – це найкращий тил, е, і ми, нас мотивує створити тил для наших захисників, тому що саме вони нам забезпечують той захист і то мирне небо. А розкажіть, будь ласка, скільки загалом автомобілів уже там допомагають нашим захисникам?
Ну, дивіться, знову ж таки, як почалася війна, ми всі з'їхались в село Красне, я мешканець, ну, тобто житель села Красне.
Угу.
Mm-hmm. І у нас взагалі було створено таких три хаби. Один – це в сільській раді, ну, на початку це було в загальноосвітній школі, це наш староста займався цим. Тобто всі там звозили те, що потрібно, десь за кордону якісь передачі. Інший хаб – це в Міші на станції, ми там машини відремонтовували. І третій хаб – це у Мар'яни готували їжу. Тобто вона, дійсно хочеться подякувати їй, вона всю війну збирає жінок, вони ліплять вареники, крутять голубці. І ну, насправді хлопці дуже оцінюють навіть той дух, те, що ми допомагаємо їм. Ну і ми почали якби в цих напрямках працювати. Взагалі загалом із села передано десь сорок автомобілів. Тобто, ну це е, хочу подякувати заробітчанам, які мешканці села Красне, які наразі перебувають на заробітках і підтримують і, і морально, і ну, матеріально, це ж немало, немало важливо. <clears throat> Так само, але взагалі, якби особ, особли, особисто я м, трошки працюю в іншому напрямку. Ми, ми їздили там в Київ, ми, ну, розвозили, а потім якби щоразу ставало гуманітарної допомоги все менше, і ми стали допомагати конкретно там десятій гірсько-штурмовій бригаді, сто дев'ятому батальйону, першій роті, отак вам скажу. Таку взяла на себе ношу і стараємось хлопцям закривати ті питання, які вони нас просять. Насправді, Е, прохання не тільки автомобілі, бо нам останній список прийшов на двадцять три позиції. Це і там поліетилен, і скоби в нас називають клямри.
Угу.
От, ну і багато-багато таких побутових речей, там лопати, там і, ну, багато іншого. Тобто і разом із автомобілями передаємо те, що, ну, можемо, що, що зможемо знаходити. Звичайно, багато передають із-за кордону е, наші друзі, знайомі, і десь от, от так, отак ми коливаємося, десь виходимо на те, що нас просять.
А як ви взагалі доставляєте ці автомобілі туди?
Е, ну, дивіться, в нас є евакуатор, ми грузимо на евакуатор його, е, чіпаємо ще лафет, загружаємо на лафет і таким поїздом їдемо на схід.
Угу. Але я безпосередньо неодноразово бачила і чула, що ви самі їздили на передові позиції.
Та, звичайно, те, ну, взагалі, так їхав сюди в студію до вас і пробував порахувати, скільки ми разів були, я збився десь на рахунку тридцять два.
Ой, це, це дуже похвально, це заслуговує, заслуговує багатого і багатих слів подяки великих. А, от скажіть, будь ласка, що саме ви, ви особисто привозили на передові позиції хлопцям?
Їжу.
Їжу, в основному їжу.
Так. Дивіться, у нас, ну, хочу підкреслити, особливо у нас є друзі, знайомі із Чеської Республіки, це Василь Римарук та Василь Левіцький, передаємо вітання. Вони насправді дуже величезну роботу взяли на себе, вони зорганізували там людей, хлопців, які працюють, ну, жінок, і вони щомісяця е, здають якісь кошти, ну, тобто на благодійну, ну, на, от, на волонтерство, щоб ми от, на, на ті ж автомобілі, на ту ж їжу. Е, вони там навіть, щоб ви розуміли, закуповують м'ясо і готують їжу, е, ну, тобто готову їжу. Е, таку хлопці кажуть, що як вдома можна поїсти. Насправді це в вакуумних пакетах, це, ну, все, все класно робиться.
Угу.
Тому з напрямку з Чехії, звідти від хлопців, передали одинадцять автомобілів. Тобто це, це величезно, це, це дуже багато. Тобто і не тільки автомобілі, дуже багато речей якихось побутових для хлопців, де що потрібно. Тому дуже-дуже велика дяка, бо, бо насправді це дуже важливо.
Дійсно, люди знаходяться там у безпеці, але все одно вони не забувають про свою землю, про те, що потрібно забезпечувати тил нашим захисникам. А, то я знаю, що у вас є сім'я, родина безпосередньо. От як вони реагують на такі ваші поїздки? Тому що це не так і безпечно.
Ну, дивіться, насправді хочу подякувати своїй дружині, бо в мене дуже розумна дружина, і вона якби з розумінням відноситься до всього. Ми не один раз говорили про це. Тобто у нас якесь є, ну, в цьому випадку розуміння, бо е, моя дружина теж знайома з бійцями, з яким ми допомагаємо, тобто і вона так само хвилюється за них. Ну, звичайно, і за мене хвилюється з хлопцями, бо, але, слава Богу, все добре, я, нас чекає тільки краще.
Звичайно, ми віримо в перемогу і знаємо, що вона неодмінно зовсім скоро до нас прийде і ми її відсвяткуємо. От як Хотілося б запитати вашу таку загальну думку. Ви бачите ситуацію, яка складається, і чи можете ви сказати, що люди якось прямо на сто відсотків вкладаються у волонтерську діяльність?
Ну, дивіться, якщо сказати щиро, то багато людей і десь і виснажились, багато хто і призабуває. Ну, я вважаю, що ми не маємо права забути собі про те, що там іде війна. Це наша війна, і наше завдання зупинити ворога і відігнати його геть з нашої землі, тому що, ну, щоб, не дай Бог, наші діти не воювали, щоб, ну, я, я так це розумію, так мотивую себе. І, ну, але загалом, якщо дати загальну оцінку, то багато людей трапляється. От навіть нещодавно верталися зі Сходу, заїхали на заправку, і чоловік каже: о, ви їдете до воїнів, дайте я для воїнів подарую якби спальний мішок. Тобто навіть такі якісь речі, вони це, але ж, ну, щоб ви розуміли, як хлопці, от ви спитали мене, що ми довозили на передову позицію. Ну, насправді, їжу, але і це, але і насправді настрій. Хлопці поспілкувалися. Ніколи з ними не хочеться, знаєте, говорити про війну, десь трошки їх відволікти, десь поговорити про якесь домашнє і побачити їхні очі, їхні насправді виснажені очі. Ну, ми дякуємо хлопцям за те, що вони там. І, ну, це мотивує, кажу, це мотивує, дуже страшно мотивує. І я вважаю, що кожен повинен побувати там, хоча б глянути на ті умови, і десь, знаєте, у нас люди десь жаліються, десь важко. Ну, насправді, тут у нас дуже добре все.
Дійсно, <laughs> навіть немає чим заперечити, тому що це дійсно так. От послухавши вашу таку коротеньку, скажімо так, розповідь про волонтерське життя, дійсно можна зробити висновки, що ви підкладаєте своє мужнє плече і створюєте надійний тил. Також не можемо не зачепити вашу тему професії такої вашої, тому що ви являєтесь тренером і все пов'язане з спортом, самбо і дзюдо.
Так, правильно.
Розкажіть нам, будь ласка, коротенько якісь такі основні перемоги за дві тисячі двадцять третій рік.
Ну, дивіться, зараз, ну, слава Богу, вже почало трохи відновлюватися. Ну, з початку, з початком війни все призупинилося. Ми теж вивозили дітей з Харківщини за кордон, тобто, бо, ну, там в Румунії приймали конкретно тих дітей, і ми їх як тренер, ну, тобто я як тренер збірної України туди дітей відвозив. Почало, ну, спорт потихеньку почав оживати, і це насправді добре, бо ми губимо свою конкурентну спроможність, і для того, щоб ми виступали. От зараз повернулися із Кубку України, де Михайло Свідрак і Сніжана Пліш вибрала Кубок України, тобто Сніжана Пліш в своїй ваговій категорії, Міша Свідрак в своїй. Так само ще маємо декілька призерів, Галина Ковальська і Настя Шевченко. І загалом Івано-Франківська область зайняла друге командне місце. Але скажу вам, що Збірна команда Івано-Франківської області – це всі надвірнянці. Тобто то місто Надвірна зайняло друге, місто Надвірна зайняло друге командне місце, я так вважаю, у чемпіонаті України.
Всі наші.
Десь трохи я роботою, скажу так, відверто і жертвую, але десь Євген Миколаївич перекриває, бо так само розуміє, тобто яку ми роботу робимо. І от вечірнє тренування я пропускаю по тій причині, що у нас зараз от ми готуємо автомобіль, ми бронюємо його, тобто придбали броню і реабілітуємо його після, після бойових виїздів, отак скажу.
Угу. В принципі, спортивне життя відновилось, дітки такі налаштовані, бойові, бойовий дух. А, що ж, я, в принципі, думаю, на цій прекрасній ноті ми можемо завершувати наше таке інтерв'ю. Дякую, Андрій Васильович, що, незважаючи на справи та роботу, змогли виділити час та завітати до нас.
Ну, я б хотів, щоб особливо подякувати тим, хто, всі, хто допомагав нам. Кажу ще раз, підкреслю, особливо хлопцям із Чехії, які не рахують ні час, ні гроші. Тобто там от ми їм перекидаємо якийсь список, то вони, скажу, роблять все більше. Ну і загалом, загалом всім, хто нам допомагає, ну, жителям села Красна, передаю величезне вітання. Дякую від хлопців, дякуємо особисто від себе. Тому все буде Україна і ми не ма-, ну, тобто на, наше завдання чим більше допомогти.
І ми від імені Радіо Надвірне, телерадіокомпанії Надвірне дякуємо хлопцям, дякуємо усім, хто допомагає, і дякуємо вам за те, що виділили час завітати до нас. А вам, шановні радіослухачі, кажу до зустрічі, не залишайтесь у тіні, а створюйте надійний тил для наших захисників та захисниць. Слава Україні! Героям слава!
Потужний тил з Богданою Іванків.